Блін. Ще хочеться поспати, ну добре, посплю ще. Ще дуже багато часу. Ще літо навіть не закінчили. Хм, точно, сьогодні ж перше вересня. Донечки, треба, як завжди, йти до школи. Вставай, давай, сьогодні перше вересня. Що, мамо, яке перше вересня? Зараз от я візьму телефон і подивлюсь. Що? Сьогодні перше вересня? О, ні. Так, сьогодні перше вересня. Спускайся на низ, а я поки приготую сніданок. Поки тобі і йду. Блін, як не хочеться йти до школи. Потрібно якийсь план зробити. Ну, зараз пошукаємо у гуглі. І так. О, знайшла. Дивіться, щоб нікого не було і щоб потім ви змогли збігати, якщо з вами нема батьків. Подивіться у сторони, візьміть своїх друзів. Ну, ідеально! Просто ідеально. Так. Блін, що треба волосся зробити? Та блін, а не хочу я йти до школи. Блін, ще треба волосся зробити. Ну ладно, робимо волосся. Так, в нас є вибір. Блін, чого? І, як завжди, обираємо ось це. Ну, для школярки нормально. Все, ура, я зробила. Можу йти на, на завтрак. Блін, ще одежку треба поміняти. Міняти. Для школярки. Знову є вибір. Беремо що для школярки. Ось це. І так. Пішліть. А що я на завтрак, мам? А, дякую, мам. Собирайся і йди до школи. Добре. Я вже зібралася і йду до школи. І так, беремо мій скейт, їдемо. Але як ми читали по правилам, побігли з школи. Так з собою робимо. І все. І так, погнали. Хопля.
Так, ідемо біля мого класу. Це все біля мого класу. А де всі? Я не можу зрозуміти. Де всі? Де мої однокласники? О, ось. Так. І воно йде. Добрий день, діти. Ми вже хочемо сказати, що ви вже дорослі і йдете у дев'ятий клас. Аплодируємо всі. І так, ще під старовинну музику воно йде. Блін, ніхто нема, нікого нема. Я зможу збігати. Ура! О, так можна телепортуватись. Все. Дома є. Ми дома. І ніякий більше перший дзвоник. Мам, він закінчився. Ну добре. Ну добре. Іди у свою кімнату. І все. Можна все одягати, що я хочу. Завтра до школи. Знову збігати. Ну ні, я знову не хочу. Блін. Треба щось придумати. Блін. Алло? Так, що? Прогуляла дзвінок, перший дзвінок. Ну все. І капець. А що мені вчителька казала, що ти його прогуляла? Я нічого, може вона перепутала, бо він закінчився. Ну добре. Скажемо, що це не ти. Yes. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Ну а всім па-па!